А на сцену запрошується геніальний кіт-музикант. Щоб він рухав лапками, треба натискати наші літери F і L. Пішли, котику чудовий ти, зіграй нам вальс, і ми станцюємо з тобою ми. Та-та-та-та-та-та-та. Ой, пропустили нотки ми, не страшно, зараз виправимося. Та-та-та, пум-пум. Інші слова на ходу нелегко так вигадувати. Розкажи, скільки дублів нас знімали ми. Ой, і все одно жахливо граємо. Ну що поробиш, лапки в нас трам-пам-пам-пам-пам. Повирізаю я невдалі дублі, тра-ля-ля. <laughs> Боже, це жесть. Ой, та-та-та. Відволікають котику від гри, не відволікай. Ой, випадково вийшло, хоча я думала, зараз ми не потрапимо. Пам-пам. А ми потрапили, ну трошечки, ми помилилися, ну що поробиш? Пам-па-пам. Такий музикант, котик що... Ой, та-та-та-та-та-та, котику, музикант. Давайте поаплодуємо котику!